Скабєєва лякає новою суперракетою Путіна.
В России прямо сейчас завершаются работы по баллистической ракете под условным и неофициальным обозначением «Искандер тысяча», которая имеет дальность стрельбы до тысячи километров и доработанную боевую часть. Вероятное отклонение от цели всего пять метров. Утверждается, что в комплексе установлена автономная система наведения с системой коррекции по данным спутниковой навигации. В общем, к приему эф шестнадцать Россия готова.
Соловйов б'є на сполох.
Мы обсуждаем, что сколько делается, производится. Я говорю, ну, слушайте, ну, нужно много, много. Ребята из армии говорят, нам надо не двадцать-тридцать, а двести, триста там условно изделия. И заводчане говорят, а как? Как? У нас же, оказывается, экономика перегрета.
Та як облажалися Валуєв та Успєнская?
Наша страна почистит себя от всех предателей. Конечно, я никогда в жизни не подам им руки, никогда не поздороваюсь. Если они вернутся сюда, я не знаю, если найдутся такие россияне, которые смогут пойти на их концерты.
Далеко не все готовы отвечать на вопросы. Многие боятся, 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 боятся того, что все может повернуться вспять.
А что, боятся? Боятся. То есть, то есть.
Я понимаю людей, чего они боятся.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Скабєєва вирішила полякати світ новою суперракетою Путіна. Каже, що там всі найсучасніші російські технології, ви не повірите, навіть ніяких костилів. Слабко у це віриться, звісно, але дякуємо Олі за те, що попередила, що розробка на фінальній стадії. Думаємо, у спецслужб сьогодні буде нова ціль.
В России прямо сейчас завершаются работы по баллистической ракете под условным и неофициальным обозначением «Искандер тысяча», которая имеет дальность стрельбы до тысячи километров и доработанную боевую часть. Вероятное отклонение от цели всего пять метров. Утверждается, что в комплексе установлена автономная система наведения с системой коррекции по данным спутниковой навигации. В общем, к приему эф шестнадцать Россия готова.
Ну, якщо готові, то виставляйте всі ці комплекси в одній точці, щоб наші пілоти час не витрачали. Все одно ж рознесем ті іскандери, тому що, знаєте, іскандер – це надсучасна і дуже небезпечна зброя. Але проти дрону вона абсолютно не захищена.
Соловйов б'є на сполох, виявляється, Росія воює з п'ятдесятьма країнами, але в неї нічого нема. І виробляти вона нічого не може, оце точно довоювалися.
И мы обсуждаем, что сколько делается, производится. Я говорю, ну слушайте, ну нужно много, много. Ребята из армии говорят, нам надо не двадцать-тридцать, а двести, триста там условно изделия. И заводчане говорят, а как? Как? У нас же, оказывается, экономика перегрета. У нас же, оказывается, процентная ставка такая.
А знаєте, чого в нього така істерика? Тому що, попри його брехню про те, що Росія сильніша за всіх, він розуміє, що такими темпами країна, яка не може виробляти навіть цвяхів, лишиться взагалі без нічого. І от тоді йому буде гаплик, він про це не знає і дуже цього боїться. Російська співачка Любов Успенська припхалася у тимчасово окупований Донецьк і засудила артистів, які виїхали з країни. Що ж, для когось війна, для когось піар.
Наша страна почистит себя от всех предателей. Конечно, я никогда в жизни не подам им руки, никогда не поздороваюсь. Если они вернутся сюда, я не знаю, если найдутся такие россияне, которые смогут пойти на их концерты.
Ти не сумнівайся, ще й як знайдуться, тому що для більшості росіян усі ці ваші розстрільні списки не більше, ніж мішура. На Росії відбулася битва тисячоліття, такого ви ще точно не бачили. Чебурашка побився з каністрою бензину просто на вулиці у Пензі. Ні, вам не почулося, все і справді так було. На жаль, ми не знаємо, хто вийшов переможцем з цієї легендарної битви, але точно знаємо, що місцеві жителі її не скоро забудуть. Зе Ес У взяли в полон окупанта, який намагався поцупити українське печиво. Тепер він сидить і радіє, що його взяли в полон, а його товариша ні.
Только зашел в подвал, нашел печеньки с водой, но поесть нам не дали, потому что ворвались бойцы ВСУ и блестяще взяли нас в плен. К сожалению, моему напарнику не повезло.
І що треба казати бойцам В С У?
Что?
Дякую.
Дякую, что я живой.
Дуже цікаві створіння вони там. І от питається, чого вам вдома не сиділося? Сиділи би їли своє печиво, то може й напарник твій був би живий, думати треба. Мобілізовані росіяни жаліються на те, що командир прямим текстом назвав їх гарматним м'ясом. Чомусь їх дивує таке ставлення командування, і вони записують відеозвернення. До кого не дуже зрозуміло, до Путіна, напевно.
После прочтения наших рапортов полковник Аверьянов построил нас снова и в грубой форме утверждал, что никакие отпуска, отдых, выплаты и медицина нам не положены.
Что задача наша состоит в том, чтобы, цитата, проложить своим телом дорогу позади идущим, цитата закончена, и что мнение солдата ничего не стоит.
І ось вам душа так званого русского мира. Як гадаєте, як вони взаємодіють між собою у глибинних регіонах? Страшно, напевне, жити на Росії. Тим часом росіяни побачили на небі особливо фігуристу хмару і прийняли її за лик Владіміра Путіна. Іноді складається враження, що цьому народу потрібен психолог. Сподіваємось, вони знайдуть такого, який робить гарні групові знижки.
У нас на небе в Новой Усмани проявился лик святого. Сегодня, кстати, крещение Руси праздник.
Да, вот, вот он наш.
Да. Вот он знак, вот он знак.
И нечего там менять.
Да, вот он наш батюшка, отец, император родной. Гляньте, смотрите.
Ну, правда, не придумаешь.
Да, да, как ты его заметила, его тут не видно.
Як кажуть, свиня всюди бруд знайде, отак і росіяни всюди знайдуть собі кумира. А ви кажете, пропаганда, їм вона навіть не потрібна. Всі будуть молитися і на пляму від сечі, якщо вона буде особливо схожа на Путіна. Ботоксний титан Ніколай Валуєв, який ще й депутат та в колишньому професійний боксер, в ефірі російського федерального телебачення зізнався, що люди на окупованих територіях не дуже то й хотіли російського так званого освобождення.
Далеко не все готовы отвечать на вопросы. Многие боятся, боятся, боятся.
А что, боятся? Боятся.
Боятся того, что все может повернуться вспять.
То есть, то есть.
Я понимаю людей, чего они боятся.
Не думаємо, що вони вас бояться, радше вони просто ставляться до вас як до тимчасових незручностей. Ці три роки Херсон та Харківщина показали, що російське «ми тут навсігда» дуже тимчасове. Жителька Білгорода восхитилась роботою російської П П О, яка замість того, щоб збивати дрони, бомбить мирняк у місті.
Блядь, Лен, у меня слов нету вообще. Я не смогла зайти открыть дверь. Ужас, блядь. Ты как смотри, что вот эту
На цьому моменті відео, на жаль, обривається. Схоже, що російська П П О повернулась доробити справу. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.